Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Команда екс-президента Порошенка черговий раз бажає нажитися на народі та заробити більше грошей. З доволі ірраціональною заявою виступила балакуча голова Геращенко. Вона накатала величезний пост на своєму каналі Телеграм, де виступила проти планів влади поєднати Міністерство євроінтеграції з Мінкультом. Як відомо, в Україні переформатують Кабмін. Запланована поява центру уряду, який буде підпорядковуватися прем'єр-міністру, також об'єднають деякі міністерства. Відповідної згоди було досягто на нараді у президента Зеленського за участі голови уряду, віце-прем'єрів та кількох міністрів. На цій нараді узгодили концепцію побудови Кабміну. У новій структурі уряду буде вірогідніше за усе чотирнадцять міністерств замість двадцяти. Також передбачено скорочення граничної чисельності штату міністрів та інших центральних органів виконвлади подекують більш ніж удвічі. Ми живемо у демократичній державі, де кожен має право висловити свою думку. Однак Геращенко пішла дуже дивним шляхом, використовуючи у своєму тексті безліч махінацій, хибну аргументацію та плутаючи грішне з праведним. Цього разу нардепка ЄС вирішила зробити випад у сторону влади, аргументуючи це тим, що новою реформою команда Зеленського якимось чином намагається розмити євроінтеграцію, яка ніби набагато ширша, ніж гуманітарна сфера. Геращенко своїми ж руками намагається зупинити прогресивний розвиток держави, поєднуючи зміну самої концепції уряду з тим, що ці плани ніби ніяк не корелюються з отриманими Україною статусом кандидата у члени ЄС і домашнім завданням, яке стоїть перед нами щодо адаптації нашого законодавства і усіх сферах життя до правил і норм Євросоюзу. У своєму пості нардепка вирішила знову похайбати і розхвалити команду Порошенка. Вона почала нараховувати якісь тільки їм відомі бали своїй політсилі, що нібито їх жорстока позиція не дала зеленим ліквідувати комітет євроінтеграції у Верховній Раді і об'єднати його з комітетом закордонних справ. По суті, Геращенко своїми ж устами проголошує, що ЄС не лише розкрадає, а й блокує реформи усередині країни, ще й голосно пишаючись цим. Геращенко набралася нахабності висувати ультиматуми уряду та президенту, вимагаючи фахову експертизу законодавства. Мінкульт політикиня називає дискредитованим. Усе дійшло до того, що Геращенко провела паралелі між оптимізацією міністерств і тим, що окупаційна влада вивозить культурні цінності. Де логіка, запитаєте ви, її в партії Порошенко просто не існує, тому й шукати істину в постах та заявах її членів не варто. Як уже зазначалося, нещодавно було анонсовано реформу Кабміну зі скорочення кількості портфелів. Як розповів один із працівників Кабміну виданню ел бе, наразі йде робота над реформою Кабміну як такого, скороченням кількості відомств, оптимізацією витрат, і це дуже добре. Планується, що до кінця року її буде закінчено. Конкретика ще обговорюється, але загальна рамка – лишити п'ятнадцять міністерств. Може, на одне більше чи менше. Технічну сторону процесу забезпечує Федоров, загальне керівництво здійснює Шмигаль, тож нема чого розмінюватися. Усі питання вирішуватимуть комплексно, пояснив співрозмовник у Кабміні. Він зізнався, що завдання подумати над власною оптимізацією було поставлено євроколегами ще у червні, що ще раз доказує неправедність Слів Геращенко, бо нелогічно, що ми затягуємо паски для населення, а самі цього не робили б. Треба показувати приклад, говорить один із тих, чиє відомство за попередньою інформацією йде під ніж. Розуміючи, що у цей конкретний момент таке виправдання мною особисто було розроблено декілька варіантів, як конкретно нам оптимізуватися. Усі пропозиції були подано особисто прем'єру, обговорювалися із ним, додає. Ні для кого не секрет, що реформа – вимога часу, а після перемоги зміни цілком можуть бути переглянуті, бо відбудова і розвиток також очевидні, потребуватимуть нових акцентів. А тим часом самі ж порохоботи замість того, щоб сприяти цьому розвитку, зупиняють процвітання держави постійно, встромляючи палки в колеса владі, яка прагне позитивних змін. Як давно вже довела історія та досвід, для Порошенка і його людей найголовніше просто розкритикувати та наїхати на опонентів, озолотивши себе та заробивши політдивідендів. А які наслідки це понесе абсолютно по цимбалах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.